Друзі, оце пересадив нашу квочечку поки що на пару днів, бо трошки похолодало. Пересадив поки до себе тут пристроєчку. А через пару днів вже їх переведу туди. Курятник, я вже зробив їм там кліточку таку освободив. Вони в мене будуть там. Зараз пройдемося, мабуть, в качатник я зайду, подивлюся. Бо вже пару днів не заходив. Так, молоді курочки у нас вже гуляють. Все, я убрав. Тут ось бачите, зараз відійду, щоб вам видно було. Убрав один банер, он скрутив. І тепер вони в мене вільно виходять. Я вам покажу тоді. Селезень парує качок. Ну, будемо надіятися, що в нас таке буде. Так, нема тут нічого. Нема. Нема, все пусто. Один пух залишився. Зараз кину трішки курям. Так. І в мене пропало, пропадає точніше, груша, якій вже чотири чи п'ять років. Вона почала випускати ось, бачите. І вони ось засихають і опадають. І починають у мене тут ось засихати. Молоді прошлогодні пагони. Не знаю. Нічого не скажу. Як хто що розбирається, напишіть мені в коментарях, що це може бути, чи її спиляти вже, чи. Я їх пообробляв усі дерева. Ці всі ростуть, а ця щось почала пропадати. Так, зараз йдемо.
Так, друзі, тепер ми в крольчатнику з вами. Дивіться, що я вчора зробив на скору руку. Бачите, тепер як гарно стало, да? Все, я на ніч закриваю, а днем вони в мене тут гребуться. На скору руку вчора зробив ось отаку їм кормушку, щоб не стояли тут тазики, не заважали мені. Взяв дві труби по п'ятдесят сантиметрів. В інтернеті є різна там інформація, можна тут вивести. Можна ще, на мені цього достатньо. Ось. Взяв на такі спашки, засипав, тепер вони не розкидають, ніде мені нічого не. Бо тут, як завжди, то зерна повно, то ще щось. Взяв дві труби по п'ятдесят сантиметрів, дві заглушечки і кріплення посередині. Все. Дешево. Це в мене тут залишилось, цю я купляв, заглушки в мене були. І одна труба була, одну теж я придбав. Оце так, зробив таке я курям. Так, що в нас тут по кроликам? По кроликам я пересадив деякі. Деякі в мене вже отакі ось, як мішка ось наш. Наш мішка. Це я цього кролика залишаю собі. Ці вже три дівчинки там сидять. Там он. Що в нас тут мамочка? Мамочка там всередині сидить. У неї двадцять п'ятого стоїть окрол. Ну, ми подивимося. І цю кролицю я теж спарував. Буду. Їх вже треба пересаджувати, цих треба буде пересаджувати, бо вже їм більше, та не більше, а два місяці. Повиїдали все, це добре. Ростуть. І ця у нас, дивіться, бачите, вже привикла до комбікорму. Є, я й повну насипав, щоб не так часто туди лазити до неї. І молода наша мамочка, термонка. Так. Ці в нас підростають, комбікорм їдять, а кукурузку, бачите, я скинув їм качанчик. Щось вони, ну хай лежить, може, може надумають щось гризти. Шустрі такі.
Ці ось теж уже почали вже пити. Так, зараз акуратненько, акуратненько. Їсть у нас о, цілу кормушечку з'їли. Ага. Є все. Бачите, те, що я вам і говорив, що він слабенький. Я він вчора єлі-єлі вже ходив. Це одинадцятий. В общем, практика показує, що саме краще, да, термони можуть викармлювати, але це, це вже в мене термонка, я напомню, хто, що вона в мене дуже хворіла, і я її виходив. Може гарна термонка і витягне п'ятнадцять штук. Я не заперечую, були в мене такі. Ну ця в мене слабіша, тут це вже, мабуть, винуватий я. Надо було, так теж ж їх шкода, і розкидати ніде було. Якби я знав, то можна б туди, ну ви ж бачите, що вони ті старші, то я не захотів, щоб. Ці такі більш живіші. десять штук. Ото десять саме краще залишати термонцям, як практика показує. Каліфорнія то теж вісім-дев'ять. Так, і у нас ця кліточка. Тут у нас п'ять залишилося. Бачите, як їх менше, і комбікорм є, і хватає їм всього. Так, ці наші, що у нас тут? Теж дві каліфорнійчики підростають на резерві. А цих, мабуть, уже... Ці такі здорові, я хочу ось зважити, подивитися, скільки їм. І до сих пор. І не зробив їм цей. Кормушку зроблю. Вони такі тяжкі, молоді, ну, такі вони збиті. Бачите, які дві самки гарні. Залишаю їх собі. Треба подивитися, ранка вже заживає. Це вони царапались, тут у мене кормушка ця була ось. Такого плану тут збоку. Оце вона зацепилася, мабуть, же ж біля глазу. Треба, я ж кажу, зважити і подивитися, і можна їх, по суті, вже якщо вага дозволяє, можна їх вже парувати. А так, на все по-старому. Кормушечка бомба. Хлопчики підростають. На цих вихідних, доброго вам, на цих вихідних одвіз я одного самчика віддав нашому підписнику, який нам внучка переслав. Забрав. Хай у нього теж він там процвітає і дає гарні приплоди.
А так все, все добре. Всі в нас самчики сидять. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Потихеньку будемо розпродувати. Ті хай підростуть трішки менші. Подивимося. Все, друзі, на цьому все. Радий вас завжди бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, хто заходить, дивиться. Це ось у нас залишилися ще яйця. Сьогодні зараз викину. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Якщо щось знаю, відповім. Якщо щось сам не знаю, будемо консультуватися і давати чітку і мотивовану інформацію. Все, всім самого найкращого.